Вітаю, друзі! Чи не здається вам, що в Сирського главкома якась дуже цікава тактика? Відколи він став главкомом, за цей місяць ми віддали кілька населених пунктів окупантам. Лише на Авдіївському напрямку це Авдіївка, це наступний населений пункт Ласточкіно, який начебто мав би бути вигіднішу позицію заздалегідь підготовлено, але, як виявилося, окупанти його просто знесли. Сьогодні військові повідомляють про те, що окупанти оточили населений пункт Орлівку. І швидше за все, наші Збройні сили також покинуть Орлівку, і Орлівка перейде під окупантів. Якась дуже цікава тактика по звільненню нашої країни, коли ми віддаємо свої міста. А коли місто віддати, погодьтеся, його вже не так легко буде захопити. Тим більше, що українська армія навряд чи буде бити по своїх містах. Дуже все цікаво виходить. Як це так виходить, що при Залужному все стояло, хоча і не рухалось вперед, але було все, ну, якось стабільно. Але тепер ми втрачаємо населений пункт за населеним пунктом. Якась дивна ситуація. І головне, що з цього не роблять ніякої якоїсь проблеми. Все тишина, в медіапросторі тишина, на єдиних новинах тишина, а населені пункти втрачаємо. Як таке можна коментувати, я навіть не знаю. Але мені здається, що в цій тактиці щось не так. Діліться своїми думками в коментарі, по можливості підтримуйте даний аккаунт лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба.